Як використовувати конструкції used to та would у розрізі минулого часу? Перша конструкція used to плюс інфінітив. Конструкція виключно для минулого часу і в багатьох випадках може бути і замінена на past simple. Однак її особливість полягає в тому, що вона акцентує увагу на звичках, чи діях, чи станах у минулому часі. І її використовують для посилення контрасту між теперішнім і минулим. Найближчий еквівалент в українській мові – це раніше. Наприклад, I used to live in a different city. Я раніше проживала у іншому місті. Зверніть увагу на вимову. I used to live. Наголос падає на live, не на used to і тим паче не на to. Інша конструкція – це would плюс інфінітив. Зверніть увагу, що це не той would, що в conditionals, і не той, що в would like. Дана конструкція використовується в контексті спогадів про минулі, типові, повторювані речі, дії. І дуже схожа на used to, але використовується виключно з дієсловами дії. Ця типовість і повторюваність дій підкреслюються frequency phrases, такими як always, often, sometimes, never. Наприклад, when I lived with my parents, my mom would always cook food for me. Обидві ці фрази used to і would дуже часто використовуються разом у зв'язці для опису спогадів із минулого. Used to для загального факту, would для конкретизації. Наприклад, I used to live in a small town when I was a child. I would never use any public transport because I could easily reach any part of the town on foot.